Доброго ранку, дітлахи! Вітаю і вас, шановні батьки! Запрошую малят до цікавого незвичайного заняття з малювання. Ви вже здогадались, діти, що малювати ми будемо саме дерево. Ми навчились з вами малювати пластиліном дерево, виготовляти листочки із пластиліну. А сьогодні я навчу вас, дітлахи, як можна намалювати ось таке гарне дерево. Для роботи нам потрібні водичка, різнокольорові фарби, пензлик, тоненький або широкий, або зовсім тоненький. У мене ось такий. І нам потрібен шаблон дерева. Тобто, шановні батьки, намалюйте або розпечатайте його самі. Краще намалювати це скоріш, швидше і зручніше. І так, малювати ми сьогодні будемо не пальчиками, а пензликом. Діти, пензлик дуже полюбляє водичку, але не любить, щоб водичка попадала ось сюди. Це у нього коронка, ось сюди. Бо коли водичка попадає ось сюди, за коронку, під коронку, то пензлик буде ламатися. Щоб цього не сталося, дивіться, я пензлик умочую водичку, взяла. Потім у мене відкрита зелена фарба. Листочки будемо малювати тільки зелені. Малювати будемо способом примакування. Що таке примакування? Дивіться, як я покажу це на пальчиком. Це коли ми беремо пензлик і ось так примакнули. Дивіться, я покажу на роботі. Ось так. Тільки це ми будемо робити не пальчиком, а пензликом. Тож, давайте приступаємо до роботи. І так, я ще раз змочую пензлик, ворсинки, ворсинки пензлика у водички. Потім опускаю свій пензлик, його ворсинки у зелену фарбу. А тепер однією ручкою я буду притримувати аркуш паперу, а іншою наносити способом примакування листочки. Дивіться, що я роблю. Раз, примакнула. Далі повернула пензлик, примакнула. Далі можна ще так примакнула. Мало фарби, давайте додамо. Давайте додамо. Далі примакнула, примакнула, ще фарби, примакнула, примакнула. Так, тепер на цих гілочках. Ось які у нас листочки подовжені, справжні. Якщо під час ліплення ми виготовляли листочки круглої форми, то зараз вони в нас подовжені. Якщо водички мало, ще у водичку зазирнули. Давайте ще накладемо. Так, так, так. Хай все наше дерево буде вкрито ось такими гарними зеленими листочками. Ось так.
Дивіться, справа, зліва, справа, зліва, ще у водичку, ще у фарбу. Тепер тут зверху ще мало фарби, знизу, зверху, знизу, можна іще ось тут. А тепер давайте ще ось тут. Раз, два, три, чотири. Бачите як? А тепер давайте ще на цій гілочці, на нижній. Ось так. Ось так ми листочки намалюємо. Ось так способом примакування ми сьогодні пензликом малюємо листочки. Пензлик треба вимити. Так, вимити, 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 ретельно вимити. А потім поставити його у підставочку. Подивіться, діточки, яке гарне дерево у нас вийшло. Подивіться, яке воно зелененьке, з зеленими листочками, з весняними листочками. Отож і ви намалюйте листочки на дереві способом примакування, пензликом і надсилайте мені фотоповідомлення. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі малювання.